Ту двадцять два збили з комплексу С двісті. Про це повідомляють наші джерела у Силах оборони. Один із дальніх бомбардувальників Ту двадцять два, які в ніч на дев'ятнадцяте квітня здійснювали ракетну атаку проти України, був збитий в результаті спецоперації Головного управління розвідки у взаємодії з повітряними силами. З чотирьох пілотів двоє загинули, серед яких командир екіпажу.
Азимут. Азимут сто двадцать пять, дальность триста пятьдесят семь, высота восемь. Семь. сто двадцать четыре. Один сто двадцать два. Азимут сто двадцать пять, дальность триста пятьдесят шесть, высота восемь.
Ворожий літак Ту двадцять два вдалося збити на відстані близько трьохсот кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Унаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де впав і розбився.
Где-то в Богомолове упадет. Ага.
Інший е, літак, який йшов за ним, був змушений розвернутись, і це означає, що ще низка ракет не була випущена по Україні. В цілому операція була, ну, певним повтором, з урахуванням, звичайно, операції ГУРМО по збиттю літака А п'ятдесят, який відбувався, який відбувся нещодавно. Так, відстань цього разу ще більше. Нагадаємо, що мова йде про відстань близько трьохсот кілометрів від українського кордону. Це справді знакова операція, знаковий результат для України.
ГУР зазначає, що це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового вильоту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А речник повітряних сил Зе Ес У Ілля Євлаш в ефірі Радіо Свобода назвав збиття російського бомбардувальника вендетою, тобто кривавою помстою за масовану атаку по Україні в ніч на дев'ятнадцяте квітня.
Ну так, це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. Так, ми всі сьогодні бачили ці страшні кадри, які ми після того, як Росія атакувала наші мирні міста. І звісно, що це вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами, з ГУРом, так іншими силами оборони змогли Збити літак Ту двадцять два М три стратегічної авіації. Звичайно, що і збили ще і дві ракети Х двадцять два, вперше, які випустив цей літак. Ну, звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні будуть там дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу «Кінжал», вперше збили «Циркон», зараз ось вперше збили Ту двадцять два. Ну, чекаємо тепер на Ту дев'яносто п'ять.